Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в радості, звісно, в молитві. І читаємо сьогодні послання, яке нам дала Марія двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, закликаю вас, ідіть на природу. Бачите, я вийшов на природу для цього відео. Та моліться, щоб Всевишній промовляв до вашого серця і щоб ви відчули силу Святого Духа, аби свідчити про любов, яку Бог має до кожного творіння. Я з вами заступаюся за вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Каже, щоб моліться, щоб Святий Дух промовляв до вас. То якщо в молитві сьогодні Святий Дух не промовляє до тебе, то щось неправильно молимось. Або до мене, якщо не промовляє Святий Дух. Знаєте, є коли молитва, розмовляєш з Богом, отримуєш відповідь, отримуєш практичні кроки, отримуєш практичні дії, буквально дію Божу досвідчуєш в своєму житті, тоді, тоді це є молитва. Тоді це молитва, що ти знаєш, що Бог тебе чує, відповідає тобі. Ну, це інший рівень, інший рівень. І саме до цього рівня нас закликає Марія мати такий же рівень молитви зі Святим Духом. Коли кажеш Святому Духу, дій через мене, промовляй через мене і промовляй до мене. І тоді Святий Дух робить це, бо Святий Дух живе в тобі, в ньому, в мені. Святий Дух живе в кожному, хто хрещений, миропомазаний, в тому живе Святий Дух. Але проблема в тому, що ми його закрили в клітці, як голуба. О, дивіться, у мене є Святий Дух. Але не даємо Святому Духу діяти, діяти. І Марія нам каже, ідіть на природу, розмовляйте з ним, запрошуйте його, щоб він промовляв до вашого серця і щоб ви відчули цю силу. Головне, відчули. Тут таке, Марія каже, щоб ви відчули, не просто сказали, а добре, я молився. Ну, ну Марія, ну що, я пішов на природу, вальнув шашлика, випив півасіка, помолився там щось. Але Марія каже, ні, не щось там помолився, а щоб в молитві відчути цього Святого Духа, силу Святого Духа. І коли ти відчуєш цю силу, побачиш в своєму житті практично цю силу, тоді ти будеш свідчити. Бо ти не будеш свідчити, ну що там, молився, до стовпа стояв. Ну, нема сили в цій молитві, нема в цьому свідченні сили ніякої. А коли Дух Святий перемінює твоє життя, тоді виходить і свідчення. Тоді воно з тебе лється, це свідчення. Воно змінює все навколо. Бо ти чуєш Святого Духа, запрошуєш його, і він змінює. Він перемінює не тільки теоретично щось, а він практично змінює твоє життя. І Марія тут нам наголошує, будьте з ним практично, практичні будьте.
Щоб промовляв він, промовляв практично, не так, що а мені здалося, ну може, він, він мені сказав. Ні, ти маєш бути на сто відсотків переконаний, що це Святий Дух тобі сказав, і тоді будеш бачити цю силу, будеш йти за ним і бачити, як Господь буде підтверджувати. Знаєш, ти, як Господь дав якусь обітницю, вірю, що кожному дав Господь обітницю, і хто перейшов через сумніви, то якось хоче до тої обітниці дойти. Принаймні, я так хочу дойти до обітниці сім'ї, дітей, до обітниці такої Божої. І я якось рухаюсь в тому напрямку. Не кажу, все, я пішов в іншу сторону, а Боже, там якось догониш мене. Ні, я туди рухаюсь, і, і коли рухаюсь, бачу підтвердження Господнє, коли Бог там підтверджує, там підтверджує, бо Він хоче давати руку на кожному кроці, на кожному кроці. Це не означає, що кожен крок ти маєш робити як маленька дитинка, але серйозні кроки так. Довіряємо Богу. Кожен на наше серйозне рішення, серйозний крок і наше, звісно, майбутнє. Марія каже, заступаюся за тебе. За тебе сьогодні Марія заступається, а за мене, очевидно, теж. І дякую, що відповідаєш, відповідаєш, відповіла, відповів на мій заклик. Ну і бажаю вам приємного сьогодні відпочинку на природі, а головне плодотворної молитви з Духом Святим співдії. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.